Ні, ну Мерс — це, звичайно, вишка. Салон ідеальний, вигляд зовні ідеальний. Тачка просто на мільйон. Серйозно. О, о, здорово.
Задньопривідний?
<laughs> Не получиться, форматик, повний привід. Ходи, вийду з машини, тобі трошки більше за нього розкажу. Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми будемо робити огляд на Mercedes C-класу дві тисячі дев'ятнадцятого року в двісті п'ятому кузові. Це є саме той кузов автомобіля, в якого вже не розділені фари, як в старіших Мерседесах. Мені подобається його морда. Вона не навалена цілою кучею всяких деталей, і тим самим вона просто лаконічна, красива. В них вже йдуть ось ці от великі решітки, які ви могли бачити в тіктоках, як сюди додавали нагетси, картоплю фрі і, можливо, картопляні діпи. І ще зверху то все можна соусом залити. Є багато приколів на рахунок того, но здалека видно, що це Мерседес. Також на рахунок кольору цього автомобіля, знову ж таки, ідеальне попадання. Пасує дуже сильно йому цей колір. Пасує навіть два кольори – чорний і ось цей синюватий. В білому кольорі його брати не можна, в сірому також не рекомендую, бо зразу будете старим дідом. На рахунок коліс цього автомобіля. Стокові, штатні, ну виглядають, блін, гарно. Сюди не проситься дев'ятнадцяті колеса, двадцяті. Це, звичайно, не Єшка і не Еска, він буде коротший, але за рахунок цього на ньому буде зручно паркуватися. Також, звичайно, що це не є купешка. Ви можете ззаді посадити свою родину, посадити збоку собаку, і ви будете плюс-мінус комфортно себе відчувати. Вам не прийдеться весь час віддвигати сидіння, їздити на кожен день на цьому автомобілі, в принципі, зручно і комфортно. Також у нас є штатний антихром, тобто автомобіль є абсолютно стоковий, тут нічого не мінялося, і з цим антихромом, ну, не проситься сюди додати чогось чорного. Він і так, Вася, шикарний, реально шикарний. Преміальний бізнес такий седанчик, щоб кататися собі. Є безключовий доступ, є панорама зверху, спереді і ззаді, вона розділена. Все працює автоматично, тобто у вас є сіточка, яка розтягується автоматично, у вас є люк, який може відкритися повністю, точніше не люк, а панорама, яка може відкритися повністю, або легенько вверх привідкрити, і ви собі можете свої айкоси, знаєте, тямщики, офісники потягувати, і буде у вас все супер. На рахунок задниці цього автомобіля, така сама проста, як і морда. Можливо, я би звідси, правда, забрав ось цей, ну, знаєте, логотипчик c триста, точніше надпис c триста і форматик, і воно би було, знаєте, таке, ну, ще простіше, класно, не було б ззаді зрозуміло, чи це Цешка, чи це Єшка. У нас є гарні фари, звичайно, це не сі ел ес, але ну ж красива фара, гарно заходить на крило, гарно обтікається. Я не знаю, що тут треба було ще додати, щоб він був ще гарніший. Тобто він виглядає, знаєте, без лишнього понту, максимально лаконічно, серйозно, статусно і класно. Бо це, блін, Мерседес. Також, до речі, хочу зразу подякувати нашим друзям з Любе Авто Буськ, які дали нам цей автомобіль на огляд. Я залишу посилання на їхні соціальні мережі, це є Telegram, Instagram, можете перейти, може навіть застанете цей Мерседес. Зразу хочу сказати, предвзятості нема ніякої, не сподобається, так і скажемо.
Все, я в Мерседесі. В нас все на шкірі, в нас хороша музика, в нас є пам'ять сидінь, в нас є електричні регулювання на дверних картах від Мерседеса. Фішка. І, блін, воно того не хватає в інакших автовиробників. Коли ти сюди мусиш лізти, тут жатися попри дверну карту, щоб відрегулювати сидіння, це незручно. Коли воно на дверці, це набагато крутіше, одразу вам говорю. Тільки ти сідаєш, ти зразу зустрічаєш оці от їхні нові, ну, нові, як там, вони вже давним-давно старі, але просто ми знімали до того стару Єшку, часто ти зустрічаєш на вулиці старі Мерседеси, і оці от воздухозаборники, ну, дуже приємно бачити, особливо коли інші автовиробники по сей день на двадцять третій двадцять четвертий рік далі роблять ось ці решітки, Мерседес робить оці кругляшки. Мене дуже бісить планшети, які є в цих автомобілях. Воно таке враження, що сюди просто було доставлено, або там, не знаю, з AliExpress докупили Android-магнітолу і її впаяли. Це у всіх тих поколінь тих років Мерседесів, вроді би з п'ятнадцятого року вони це почали, десь до двадцятого вони це робили. Поки тут не появився величезний такий цілий дисплей, який був монтований вже в панель. Раніше були ось такі накладні. Виглядає воно стрімнувато, але він великий, він в зручному місці, я готовий з ним жити, серйозно вам кажу. Єдине, що мені не дуже подобається, це руль. Він виглядає якимось староботним трошки. Він доволі зручний, не є сильно грубий, не є тонкий. Але я би хотів, щоб він був тут зрізаний знизу просто. Рахунок ще панелі приладів, хотілося б вже мати дисплей в дев'ятнадцятому році. Я вважаю, це вже трошки старомодна ситуація, коли в нас є котілки, ну, не пасує їх сюди мати. Але загалом салон ок норм. Зараз трошки більше про нього поговоримо, бо на таких машинах треба просто сідати і їхати кататися. Як сама тачка їде? Вона не відчувається важкою, вона відчувається легенькою, такою подвижною. За рахунок двохлітрового мотора і великої потужності вона дуже легко підривається на старт. Ну, нею справді легко керувати. Вона така дуже зібрана, класна, маленька і потужна. Гарно набирає. Така вона відзивчива зараза, так круто йде! Така вона на підрив класна. Після навалювання, знову ж таки, я раніше говорив, що я не люблю цю функцію, ці от всі старт-стопи. Чому? Бо тому що от ми тільки що ввалили, у нас розігрілося масло, так далі. І ми зараз зразу заглушилися, офігенно. Я розумію, що в неї є циркуляція, типу, що зараз там все охолоджується і все супер. Але, типу, come on, нащо глушити? От зараз подумала, подумала, роздуплилася, поїхала. Просто персик. Гарно їде. Гальм теж хватає, я буквально чуть-чуть на них жму і я гарно сторможуюсь. Керування таке зразу різке, вона не плаває, вона зразу реагує на руль. Зібрана машина. От ми зараз їдемо по доволі поганій дорозі, і це цешка, це от самий там початковий рівень, якщо забрати взагалі наявність А-класу. Вона комфортна, мені нічого не відбиває, не вдаряє, дорогу вона тримає добре, її не пробує вишвернути на ямі з дороги. Б М В натягнули.
Якщо ставити цю машину чи бі ем ве тройку, треба розуміти, що потужність схожа, що то, що то прикольне, але Мерседес він преміальніший, він на старшу аудиторію, тобто він все ж таки не такий, що вісімнадцять років купив і кайфуєш. бі ем ве це про вісімнадцять років, бо тому що задній привід включив, навалюєш собі боком, ганяєшся, тусуєшся з пацанами, але не такий рівень комфорту. Куплю собі колись Мерседеса і буду натягувати бі ем ве. Беремо цешку шістдесят третю, дуємо в неї сил шістсот і катаємось. Мені здається, план на мільйон. В Мерседесі це, в принципі, ті самі гонки можуть бути, все те саме, але комфортніше, спокійніше. Я в ньому не хочу навалювати, як на бі ем ве якійсь, тобто я хочу просто спокійно рухатись і кайфувати від тачки. Підбиваємо хоч щось. Тобі, блін, двадцять років, ти шукаєш тачку за двадцять. Нафіг Audi, нафіг бі ем ве, є Mercedes, є клас якийсь комфорту автомобіля, коли він може валити, коли в нього є повний привід і на ньому зручно їздити взимку, і він безпечний по трасі на швидкості сто шістдесят сто сімдесят, навіщо шукати щось інше? Ну все, ну от він, ідеал для тебе зроблений. Та трошки бісить екранчик, та, можливо, тут немає екранчику на панелі приладів. Ну пофіг, ну він крутий, блін. Він реально дуже сасний. Серйозно, ось ці всі панельки його, музика, яка є, ну просто супер. Давайте музику впаяємо на максимум. Також на рахунок комплектації. У нас тут немає парктроніків передніх, задніх, але в нас є камера заднього виду. Мені для життя, чесно, більше й не потрібно. Але, звичайно, якби вам це треба було, то тут не ця ситуація, в нас трошки не та комплектація. Є сліпі зони, є адаптивний круїз-контроль. Тут є все, що може бути вам потрібне. Я чого взагалі сьогодні оцю от сорочку вдягнув, тому що в мене такий настрій. Я коли сідаю за руль Мерса, мені хочеться якось бути зразу, знаєте, не в оверсайзі, з непомитою головою, непостриженою бородою. Мені хочеться за собою слідкувати. Мені приємно, бо тому що я починаю доповнювати Мерседес, і в першу чергу Мерседес починає доповнювати мене. Ми маємо виглядати двоє з ним. Він повинен бути завжди помитий, і я повинен завжди бути помитий. Я повинен бути пострижений, побритий, ну або хоча б там вирівняний по бороді. Він повинен бути наполірований або нахімчищений. І ви отак з цим автомобілем будете один одного весь час, знаєте, стимулювати, виглядати не то, що краще, чим ви є, а просто слідкувати за собою, виглядати добре в першу чергу. Давайте поговоримо про розхід цього автомобіля. Тобто в нас є повний привід, в нас є немаленьких два літра, в нас є доволі багато потужності в цьому авто, і по логіці він повинен їсти багато. Але він не їсть багато. Змішаний цикл там буде в літрів вісім. Якщо ми говоримо про місто, буде літрів в районі десяти, одинадцяти, там, якщо взяти дуже вже там так з запасом, коли ви їздите активно і крутите трошки двигун.
Якщо ми говоримо про трасу, то п'ять-шість літрів. О, уявляємо ситуацію. Ти маєш дівчину айтішницю і ти сам айтішник. Ви сидите в хаті. Ви не їздите в офіс, бо тому що вам умовно лінь. Вам немає сенсу купляти два автомобілі, бо тому що ну, на зарашніх Ж К часто немає місця для парковки. Типу, по-друге, ну, дві тачки — це там дві страховки потрібно робити. І ви просто купляєте собі, наприклад, Mercedes C-класу. Що хлопцю на ньому їздити взагалі супер, що дівчині. Тобто машина буде козирна для обох. І у вас є пам'ять сидінь. Ти сів, одну кнопку нажав, все, машина повністю готова під тебе. Так же само, як і твоя дівчина сіла, і зразу оця от спинка рівно, знаєте, сідушка максимально близько, вона отак сидить над рулем. Самі сидіння в мене не затікає нічого, я не сповзаю з нього. Воно м'ягеньке, воно приємне. Шкіра в Мерседеса, я вважаю, краще, ніж в Ауді тої самої, в Б М В, бо в них вона грубша, типу, в них вона така, як знаєте, така тверда трохи. Ще стосовно, якби, салону по сидіннях, те, що ззаді в нас немає підігріву, це трошки обідно. Це реально трошки обідно, але це не є Єшка, це Цешка. Це все ж таки машина для мене і от для пасажира збоку, можливо, чуть-чуть. Висновок для мене є абсолютно ясним. Ще раз дякую, до речі, Любе Авто Буськ. Є на них всі посилання на соціальні мережі знизу, що дали цю прекрасну тачку, в принципі, на огляд. Вона мені була дуже цікавою. І що я зрозумів? Чи хочу я її? Дуже хочу. п'ять з п'яти, тачка просто офігенна, вона своїх бабок вартує, тому, знову ж таки, мої рекомендації. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Всім па-па, до зустрічі. Нічого не нагадує, правда? Ніякого там цицю, ні?